Дорогі брати і сестри, на закінчення нашого ранкового служіння я в свою чергу ще раз вмісті з вами хочу прославити ім'я Господнє. Слава нашому Господу! За Його благословіння, яке ми отримали в цей день, в цей ранок, будучи в Домі Божому, слухаючи Слово Господнє, дорогі брати і сестри. І сьогодні, як було наголошено, Бог говорив до нас. І чи звернули ми усі увагу, дорогі брати і сестри? Тому що сьогодні, я тільки нагадаю, нам говорилось про величезну силу Господню і те, що Господь може творити, те, що може нашому розуму часом не зрозуміти, і про величезну Божу строгість, яку Господь требує від кожного із нас особисто від народу свого, де переді мною говорив брат Славік, що Ной зробив все. Він не відступив від того, що було дано йому, отих розмірів, того величезного ковчегу, того корабля збудувати. Дорогі брати і сестри, це відносно нашого життя, відносно Божих заповідей, які сьогодні дані для кожного із нас, повинно нам їх зберегти і виконати в нашому житті. Перед нашою вдячною молитвою я, дорогі брати і сестри, прочитаю одне місце Слова Божого. Це Євангеліє Марка, 2 глава. Коли ж він по кількох днях прийшов знову до Капернауму, то чутка пішла, що він удома. І зібралось багато, аж вони не вміщалися навіть при дверях, а він виголошував слово. І прийшли ось до нього, несучи розслабленого, якого несли четверо. А що через народ до нього наблизитись не могли, то стелю розкрили, де він був, і, пробравши, звісили ложе, на ньому лежав розслаблений. А Ісус віру їхню побачив і каже розслабленому: відпускаються, сину, гріхи тобі. Там же сиділи дехто з книжників і в серцях своїх думали: Чого ж він говорить отак, зневажає він Бога? Хто може прощати гріхи, окрім Бога самого? І зараз Ісус відчув духом своїм, що вони так міркують собі, і сказав їм: що таке ви в серцях своїх думаєте? Що легше сказати розслабленому: гріхи відпускаються тобі, чи казати: вставай і візьми ложе своє та й ходи? Але щоб ви знали, що Син людський має владу прощати гріхи на землі, і каже розслабленому: тобі я наказую, вставай, візьми ложе своє та іди у свій дім. І той устав негайно, взяв ложе і вийшов перед усіма, так що всі дивувались, славили Бога і казали: ніколи такого ми не бачили. Да, дорогі брати і сестри, точно люди правду сказали, що ми такого ще ніколи не бачили. Але я хотів би, дорогі брати і сестри, коротенько це місце Слова Божого звернути увагу на це місце Слова Божого, на силу віри. Нам сьогодні брат Петро говорив, я нагадував, я собі так думав, ну, якби Бог сказав, так, я так думку допускаю, і щось таке подібне зробити, я б не знав, я так сидів і собі думав, як би той на той глечик, чи там, яка там посудина була, і скільки там було, ну, маємо ми ту оливу олію, літровий, двох, п'ятилітровий, ну, є 10-літровий, ну, я вже допустив, ну, 10-літрова бутилка, фляга та. І там літра і стоїть, ну, 100 літрів. І не наливати. Я сам собі, я кажу відкрито, я сам собі думав, не знаю, як би я дивився на те, чи вона кінчається. От була б от така моя думка, ну, чи воно кінчається, от зараз кінчиться. А він наливав, наливав, поки ця вдова наливала, поки всі ці сосуди стали повні, і зразу прекратилося. Чудо, правда ж, чудо. Дуже велике чудо. І я прочитав, Христос, будучи на землі, Він багато творив чудес, дуже різних. І тут Прийшов він до Капернаум, до одного дому, і стала чутка. Ну, Господь прийшов, Ісус, чутка по всій Єрусалимі, по околицях ходить той, який зціляє кожну хворобу, дає поради добрі. І багато забрались людей, не знаю, який то будинок був, але написано, що і при дверах місця не було. Я думаю, що кожен бажав ближче до Господа почути, побачити, який він на вигляд, яка його мова, які його дії. Це ж людське любопитство. Ми такі люди. І того часу, і настоящий час, всі ми люди. У кожного є своє любопитство. Але дивіться, несли до нього і принесли оці четверо ось цього розслабленого. Я так собі думаючи, ну дуже, ну як вам дати оцінку, не знаю. Ну я б дав би цю оцінку, ну це були добрі друзі, які подвізалися ось за цього розслабленого. Вони вирішили принести до Ісуса, вони вірили, що Він уздоровить їх. Але коли прийшли, то і в дверах, і, може, кругом вікон стояли, я допускаю думку. І як пробратися до Ісуса? Як сказати Йому? І на наш погляд такий, я не знаю, дорогі брати і сестри, рішили, який то будинок був, чим він був накритий. Вирішили розібрати стелю. Ну, представте, щоб сьогодні хтось тут був Господь, творили чудеса Господні, хтось через окно ліз, хтось, щоб яке наше судження було б. Вже ми і суд зробили б, і приговор зробили б, і, може, і брати вийшли б, щось, якісь міри приймали б. Але тут написано, що розібрали стелю. Я повторюсь, якою вона була, не знаю. Але розібрали, я думаю, що щось і летіло донизу. Без цього не обійтеся. І опустили серед цього будинку, де був Господь. І написано, що Господь побачив віру не хворого. Дивіться, тому що часто Господь задавав питання, чи ти віриш? Що ти хочеш від мене?
І були такі випадки, що казали: Господи, поможи і моєму невір'ю. І так буває в житті. Але Христос бачить ось цих чотирьох друзів, які підв'язались, які мали віру. Дорогі брати і сестри, я хотів би зауважити, сила віри. Що вона може робити і творити, я ще хоч далі нагадаю. І Христос, побачивши цю віру, і каже: прощаються тобі гріхи твої. Дорогі брати і сестри, я так собі думав, що більше, уздоровлення чи прощення гріхів? Ну, подумайте, хворий я, і от що б я б хотів би? Чи прощення гріхів, чи ісцелення? Я думаю, що ми, люди, хотілося б і прощення, і уздоровлення. Я і перший. Але Христос, будучи, які окружали книжні люди, які знали, що каже, що Він так говорить, і Він має на це право. А дивіться, Господь і серце їх бачив, і думки бачив, де каже, що легше сказати, прощаються тобі гріхи, чи встань і ходи. Питання. Я думаю, що сказати легше, прощаються тобі гріхи, це невидима сторона. А встань, ходи, то це очевидно, правда ж, брати і сестри? Ну, встань і ходи, хворий, принесений на постелі, встань і ходи. О, на це треба сила, на це треба віра, а прощаються тобі гріхи. Ну, це ж ніхто не бачить, чи простив, чи не простив. Але Христос сказав, що я маю право. Я маю право прощати гріхи. Слава нашому Господу! Прощати кожний гріх за винятком одного. Я думаю, що ви знаєте. І каже розслабленому: встань і візьми ложе своє. Дорогі брати і сестри, Господь доказав свою владу що Він має право прощати гріхи і має владу сказати кожній проблемі, що була вирішена, слава нашому Господу. Цей хворий встав. Але, дорогі брати і сестри, я хочу повернутися до того, те, що ось ці, де Христос побачив віру. Як важливо, дорогі брати і сестри, в нашому житті, щоб наша віра – це сила, дорогі брати і сестри. Я хочу повернутися, хай наша віра завжди крепне в нашому житті, щоб нам не ослабивати нашою вірою в те, що ми віримо і визнаємо, що воно буде, відбудеться в нашому житті, коли наше життя закінчиться тут на землі. Ми читаємо 11 главу Євреїв, де багато дуже говориться про віру. Я думаю, що ви знаєте цю главу, де вірою і так перечислюються всі мужі Божі, що вірою отримували. Я б хотів би прочитати закінчення цієї глави про те, як люди вірили, не взираючи на життя своє на землі. Я читаю, це 11 глава з 31, 35 віршу. Жінки діставали померлих своїх із воскресіння, а інші бували скатовані, не прийнявши визволення, щоб отримати краще воскресіння. А інші дізнали наруги та рани, та також кайдани у в'язниці, камінням побиті були, допитувані, перепилювані, умирали, зарубані мечем, тинялися в овечих та козіх шкурах, збідовані, засумовані, витерпілі, ті, що світ не вартий був їх. Дорогі брати і сестри, от дивіться, я прочитав, я думаю, що я повторююсь, ми можемо і читаємо багато про віру, самі віримо в нашому житті, де я прочитав цей приклад, і їх дуже багато. Слово Боже, воно основане на силі Божій, силі Духа Святого, вірі, надії і любові.
І саме цінніше, коли людина довіряє Господу в житті. І як важливо, дорогі брати і сестри, де я прочитав ось про цих людей, які в житті своєму переживали, де я прочитав, як це вмістити. Скитались овечі, козя шкурах, в печерах, були побиті, перепилувані, вбиті мечем. Представте собі, дорогі брати і сестри. Але ціна цих людей, які вірили в силу Слова Божого і в Божу обітницю, весь світ не був достойний ось цих людей, які своє життя провели в таких обставинах життя. Весь світ не був достойний цих людей. Вони були вірні для Господа. Хай допоможе нам усім Господь, дорогі брати і сестри, в нашому житті довіряти Господу. Довіряти, які б обставини життя не прийшли в наше життя. А, дорогі брати і сестри, а наше життя, воно, знаєте, як хор співав, я собі так думав, забудь земне життя. Душа моя, тішся у Господі. Ну, хіба ми можемо забути земне життя? Я знаю, що прийде час, що ми його забудемо. Забудемо. Коли воно закінчиться тут на землі, то ми його забудемо у вічності. А поки на землі, дорогі брати і сестри, ми не зможемо так. Тому що повсякденне наше життя, наші обставини, наші переживання, наші всі випробовування і нашої віри, дорогі брати і сестри, і нашої віри. Може, порою ми і не розуміємо, чому так стається в нашому житті. Але Бог випробовує нашу віру, нашу стійкість. Каже, знай, царю, що богам твоїм і істукану твому ми не поклонимося, хоча і Бог не збереже нас, ми ж не поклонимось. Які вони були тверді в вірі і в те, що вони вірили, і в чому були навчені.
Але Бог являє свою силу і владу. Він доказує, що Він є всемогутній Бог і що все йому підвладно, дорогі брати і сестри. На закінчення я б хотів би сказати для усіх нас і себе, щоби нам в нашому житті триматись істини Божої, Слова Господнього. Тому що через Слово, через слухання написано, приходить віра. І віра будується на Слові Божому, на довірі до Господа. Хай в цьому, дорогі брати і сестри, допоможе нам усім Господь. Вірити до кінця. Написано, що будь вірний до кінця. Ми подякуємо Господа за цей ранковий час, за служіння і попросимо Його милості надалі. Амінь. Молимося.